І навесні, і восени доглядає він лани. Знає все він про поля, знає, де яка земля.
Агроном?
Дуже дякую. А тепер назад. Це були не танцювальні рухи. Вільним танцювальним рухом ідем, а не біжим. Ви втратили 1 бал. Де живуть у горах хмари, випасаються отари, з ними сивий, як туман, їх пастух. Це? Хто знає, як звати пастуха у горах? А!
Здрасте.
Ваня, ти гарно танцював.
Спасибо.
Але все-таки це чабан.
Чабан?
Дякуємо за гарний танець, ви не заробили жодного очка. І навіть, ага, вона зранку і до ночі на машині швейній строчить. Бо без цього, любі діти, не було б нам що одіти. Це не столяр, не співачка, це невтомна наша швачка, швачка, швачка.